Пенсії по інвалідності, що зміниться для українців у жовтні. У жовтні дві тисячі двадцять третього року підвищення пенсій по інвалідності в Україні не передбачається. Чи буде підвищення пенсій по інвалідності у жовтні? В Україні, незважаючи на воєнний стан, проводяться заплановані підвищення та перерахунки пенсій. Зокрема, у березні дві тисячі двадцять третього року було проведено масштабну індексацію, яка торкнулася майже десяти мільйонів пенсіонерів. Тоді переглянули виплати і особам з інвалідністю. У жовтні жодних змін не передбачається, люди з інвалідністю отримуватимуть такі самі суми, як і у вересні. Очікується, що пенсії людям з інвалідністю підвищать з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, коли проведуть наступну індексацію пенсійних виплат. Як повідомили в уряді, індексація пройде за новим принципом. Будуть впроваджені коефіцієнти та бали, які дозволять людям з однаковими умовами виходу на пенсію, незалежно від його часу, отримувати однакову пенсію і однакову індексацію. Пенсії по інвалідності – мінімальний розмір. В Україні при розрахунку пенсії по інвалідності до уваги беруть вік, групу та страховий стаж людини. Тому сума у кожної особи індивідуальна. Перша група інвалідності – страховий стаж має становити від одного до десяти років, залежно від віку визначення інвалідності, сто відсотків від розміру пенсії за віком. Друга група інвалідності – стаж від одного до чотирнадцяти років, дев'яносто відсотків від пенсії за віком. Третя група інвалідності – страховий стаж від одного до чотирнадцяти років, а розмір п'ятдесят відсотків пенсії за віком. На сьогодні мінімальний розмір пенсії по інвалідності становить для осіб з інвалідністю перша групи дві тисячі триста гривень, для непрацюючих осіб з інвалідністю друга та третя груп дві тисячі сто гривень, для працюючих осіб з інвалідністю другої та третьої груп дві тисячі дев'яносто три гривні.